Вітаю! Продовжуємо зріз тюльпана на 8 березня. Сьогодні у нас 26 лютого, 24 рік. І ось це сорт CC. Вже він є, що почав окрашуватися вже, набрав колір. Ну, ще тільки-тільки цей сорт починає набирати бутон гарно і колір. Ось мені дуже подобається ось цей сорт Лех Валеса. Такий колір в нього рожево, якийсь кораловий. Дуже подобається мені. Гарний такий колір з молочною вершинкою, з молочною такою каймою по пелюсткам. Мені подобається цей колір, цей сорт. Це також CC. Ну і Хані Вандермост зрізаємо вже. Сьогодні вже багато буде зрізати. Потрошки він підтягується. Це сорт Озон. Треба доставати його з погано листячко відходить, тому треба перевіряти. Сорт Озон, такий бусковий колір в нього. Так, ну, Озон тільки-тільки починає, ще не набрав, кое-де десь вибірково тільки. Так, а це моя така бідна нещасна Малазія. Ось тут десь штук, я знаю, може 20 буде з цього ящичка зрізки. Це нікроз, тому така луковиця прийшла, цибулина, хвора цибулина. Бачите, який колір такий кремоватий, злегка жовтий колір. Тут він трошки ярчіше, такий ніжно-ніжно-жовтого кольору. Ніжно-лимонний. Ну, це хані, також гарнюня. Багато буду сьогодні зрізки хані. Так, і тут також Лех Валеса, хані. Хані обільно цвіте, гарно пішов. Да, це також Малазія. Тут також десь двадцяток, не знаю, може з 200 штук. Якщо 50 зріжемо, то буде добре. Але я не впевнена, що так воно буде. Ну, та так що буває такі от Випадки, коли підводить сам постачальник. А всі інші сорта, які я замовила в іншого постачальника, гарно, гарно йдуть. Вихід гарний, не знаю, ще не рахувала, але вихід гарний. Так що зрізаємо і ставимо на зберігання у погреб. Да. Ось такий Лех Валеса. Гарний.